Освітлення басейнів. Вони роблять так само, це коли ви вставляєте е, в стіни трубу, е, через яку буде проходити кабель для заміни і для обслуговування світильника. Інший кінець труби вийде вище рівня води. Ми також, до речі, робили в дві тисячі шістнадцятому році, коли будували в Харкові трьохрівневий біобасейн. Е, на фотках ви бачите білі закладні, це, собственно, її закладні світильники. Е, закладні для світильників, ззаді них виходить труба скрізь бетон, виходить наружу басейна. Якщо вам цікавий цей проєкт, обов'язково напишіть в коментарях, я колись зроблю вам е, про нього відео. Це дуже складний проєкт. Е, для нас він був один з перших е, біобасейнів. Скажімо, намучились, але побудували. Так, второй день работы фильтрации нашего биобассейна в городе Харьков. Водичка уже в два раза просветлела по сравнению с тем, что было вчера. А еще не прошли и сутки.